Всех снова рад видеть, слышать. Очередной прекрасный день. И мы в рамках начала недели проведем эфир на тему предназначения с новым спикером, интересным, обменяемся знаниями и поговорим на эту прекрасную жизненную тему с очередным светлым мастером. Этот эфир вас взбодрит, поднимет настроение, ну и непосредственно вы что-то для себя новенькое узнаете. О, добавила. Приветствую. Очень.
Доброго дня.
Да, благодарю, что уделила время провести эфир на тему предназначения. И я считаю, светлые люди должны объединяться, обмениваться знаниями, навыками. Представься, кто ты, что ты, чем ты занимаешься и самое главное, как ты нашла себя.
<laughs> Ну, знаєте, мене звати Ірина, я вже 17 років шукаю себе, да, тому що це не так просто, як нам здається. 17 років займаюся своїм розвитком. Мені пощастило, тому що я це роблю разом із чоловіком. В мене є підтримка, і це не може не радувати, так? Я прогресолог, регресолог, атмолог, у мене дуже багато різних знань. Я шукаю, чому так багато різних знань і чому так начебто багато якихось регалій. Дивіться, у нас всі наші знання, вони розкидані якимись маленькими частинами. І щоб їх усіх зібрати, то тому, певно, що маю дуже багато різних навчань, різних знань і так далі. Тому ось так. Хотіла сказати відносно того, що як я себе знайшла. Не те, щоб я себе знайшла, я просто трохи більше себе почала розуміти. Сьогодні у нас тема призначення, і я можу сказати, що ніхто, не я, не ви, ніхто не зможе сказати людині іншій, да, яке в неї призначення. Тому що людина має познайомитися з собою в першу чергу. Більша частина людей просто не знають себе, який я, чого хочу дійсно я. Не соціум, там, не батьки, там, не чоловіки, не діти, а іменно я. Тому треба налагодити якісь контакти зі своєю душею, да, і своїми вищими аспектами, і ось тоді ми вже зможемо зрозуміти, що ми дійсно хочемо, свої бажання душі, і тоді ми будемо розуміти своє призначення. А єдине призначення, яке в нас є, о, таке, знаєте, все ціле, да, це жити і насолоджуватись життям. Не виживати, да, не існувати, а іменно жити і насолоджуватися цим. От і все.
Класс. А вот скажи, очень много людей на нелюбимой работе находятся сейчас, военные действия, они несчастливы, но им приходится вот находиться. Как быть, если они понимают, что это, ну, не их предназначение, вот не могут они быть счастливыми, потому что им надо кредиты платить, им надо зарабатывать деньги, чтобы детей кормить и так далее. Они бы хотели поменять свою работу, вообще жизнь, или найти себя, что их радует, но они не могут, обстоятельства такие. Как быть?
Ну, по-перше, треба працювати з собою, тому що це наші переконання. Якщо я звільнюся з роботи, то все пропало, все, мені не буде що їсти і так далі. Дивіться, це не так. Це не так, нам просто це страшно. Там, де нам страшно, треба йти туди. Я кажу такі якісь банальні речі, наприклад, ну, певно, що всі зараз так кажуть. Але то дійсно так, я так пробувала і так виходить. Просто треба довіряти собі і розуміти, сісти, взяти листочок і написати, якщо я звільнюся з цієї роботи, що буде, да? Що буде погане виписати, да? Довести до абсурду. От що може бути? Ну от все, я зараз звільнюся з роботи і помру. О, довели до абсурду, а наш мозок, там це все вже в нього жах, вже йому страшно, а потім ми сидимо і кажемо, і записуємо те саме, тільки вже в позитивному, а що буде, якщо я звільнюся з роботи? Я буду мати вільний час, я буду більше спілкуватися з рідними, я там приділю увагу собі, я там почну якось розвиватися. І от ось це, і подивіться, наскільки позитивне буде краще для вас. Вам здається, що зараз, якщо ми звільнимося з роботи, то все, ми ніде не знайдемо роботи. Ну, то неправда. Зараз дуже багато, якщо зайти навіть на Work.ua, то там можна подивитися, скільки там вакансій і так далі. Просто нам страшно, ми звикли, це наша зона комфорту. Да, ми не хочемо вставати зранку, да, ми там і так далі, і тому подібне. Але ж вона нам приносить гроші, ми якось захищені. Нам здається, що якщо ми звільнимося, то все, ми не захищені. Наша спина нічим не закрита, наша попа нічим не прикрита, все пропало, понімаєте? Але то не так, це треба просто довіряти собі. Якщо ти віриш в себе, а вірити в себе потрібно, то ти робиш запит у Всесвіт, і Всесвіт тобі обов'язково то дасть. Це не значить, що треба, знаєте, от зараз всі пішли і звільнилися з роботи. Ні, це треба обдумати, до цього треба бути готовим просто, от і все.
Ну а вот как быть со страхами? У тебя дай какую-то технику, практику, чтобы вот человек смог побороть страхи, трансформировать и выйти на какой-то другой новый уровень.
Дивіться, багато, я можу дати яку-небудь техніку, але в чому проблема? Людині потрібна людина, да? Інший, ну, хай то буде психолог, хай то буде якийсь інший майстер, да? Але потрібний майстер, тому що люди в багатьох випадках не бачать свої страхи. Ну, оце очевидний страх, да, про який ми зараз сказали. А взагалі людина не бачить своїх блоків, людина не бачить свої страхи. Іноді от я як працюю з людьми, вони приходять з однією темою, з якимось запитом, да, от, наприклад, гроші, там, ой, там я не можу, там мені гроші не платять на роботі, або платять мало, я б хотіла щось змінити, але це страшно і так далі.
А виходимо зовсім на інше, що в неї є якісь переконання, які там, знаєте, треба пахати як коняка для того, щоб заробити гарні гроші. Всі, хто заробив, хто багатий, той поганий, бо він накрав 100%. Ну, знаєте, оці такі переконання, які це соціально нав'язані переконання. Це нам так, можливо, казали батьки, да? Нас так навчали в школі. Ну, ті, хто ще з совку, то той точно знає, що такі переконання в нас були. От. І тому з цими переконаннями треба працювати. Це не дуже, ну, не настільки просто, наскільки б хотілося. То що мають з'явитися нові нейронні зв'язки. От я ж кажу, це одна із технік таких, що от те, що я казала, виписувати на листочок, або, ну, краще виписувати, щоб ви потім могли подивитися, да, наскільки все можливо буде погано, і вам в кінці побачити буде просто смішно з того, що ви там понаписували. І потім написати те, що в позитиві, що ви отримаєте позитивного від того, що ви зробите отакий крок. По-перше, ви будете вважати себе сміливою людиною, тому що це маєте мати сміливість на то. Ви почнете себе поважати, тому що, ого, я там 20 років просидів на цій роботі чи просиділа, і тут я пішов десь в те, що там невідомо і так далі. Зараз дуже змінюється світ, зараз треба заробляти якісь нові скіли, тому що не тільки буде змінюватися там професії і так далі, да, деякі професії просто відпадуть, тому що можна звернутися, наприклад, ще до нумерологів, астрологів, вони теж можуть розказати, але вони можуть показати тільки, я сама нумеролог, я чому так кажу, тому що я точно розумію, нас там 8 мільярдів, наприклад, на планеті. У нумерологів всього є 12 цифр, да, по яким ми можемо сказати, яке направлення вам обрати, так? Але 8 мільярдів людей, алло, <laughs> а у нас тільки 12 цифр, не можуть бути всі там, наприклад, я не знаю, там вчителями там, чи ще ким-небудь, да? Тобто все одно ти маєш розуміти, чого ти хочеш. Можна згадати, що ви хотіли в дитинстві, оця ваша мрія, знаєте, як нас питали, а ким ти хочеш бути в дитинстві? Оце можна згадати і зрозуміти, ми не виконали оцю мрію. Наприклад, да, ну, космонавтом окей, не всі там можуть стати. Хоча зараз, хто його знає, може через 10 років вже і зможемо стати і космонавтами, і просто космотуристами. Але ну, такі речі просто згадати, просто зрозуміти і просто відчути, це твоє чи не твоє. Тому що є призначення, є соціальне призначення, наприклад, да, навіть в нумерології, є духовне призначення, є призначення, через яке ти можеш там отримати гроші, це ну, відносно професії. Але ж все одно це тільки направлення. Ми не можемо точно сказати, от, що тобі підійде там бути там президентом, або тобі підійде бути тільки грузчиком. Так, є якісь такі речі, що Як раніше і в слов'янській традиції, і в там індуїзькій традиції є касти, так? Ну, якщо ти так, варни і касти, ну, касти у них, варни у нас. Я маю на увазі, що якщо ти народився брахманом і ти маєш бути вчителем, да, а ти десь там працюєш руками, там, да, чи ти там співаєш, ну то, звісно, що вже тобі треба задуматися над тим, що, можливо, в тебе є якісь... Щось ти вмієш робити дуже добре, що ти можеш передавати свої знання, наприклад, так? Тому що багато людей не знають свої таланти, свої дари. То теж є така практика, ви можете спитати у свого ближчого оточення, як вони вважають, що ви можете робити найкраще, що у вас виходить, як вони, і теж позаписувати, і ви дізнаєтеся про себе дуже багато нового. Тому що ми думаємо, що це, ну, наприклад, там людина, ну, не знаю, гарно ліпить вареники, да, красиво в неї виходить. А вона думає, ну, що всі так роблять. Ну, всі так роблять, що то вареники, то всі так роблять. А ти можеш відкрити свою вареничну, і до тебе будуть приходити тільки тому, що в тебе вони дуже гарні. От і все. Тому якось так.
Ну, дякую. Я бачу, що у нас немає запитів і відповідей в нашому чаті. Тому дякую тобі за твій приділений час і те, що ти поділилася.
Я вам дякую.
Я сподіваюся, кожен знайде для себе щось цікаве і інтересне. Підписуйтесь на канал. Бажаю вам всім всього самого найкращого і гарного тижня. Бувайте.
Да, бути добром. Гарного тижня.